Привіт усім! Уряд Німеччини в середу запропонував кроки інтеграції українських біженців на території Німеччини. І сьогодні ми про це поговоримо. Це дуже важливо для всіх українців, які зараз перебувають на території Німеччини. Тому обов'язково додивіться до кінця, підтримайте це відео і не забудьте підписатися, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Ну і не забувайте залишати коментарі. Як пише Reuters, уряд Німеччини в середу запропонував кроки для прискорення інтеграції десятків тисяч українських біженців на своєму ринку праці, закликавши компанії послабити вимоги до знання німецької мови і запропонувати додаткове навчання. Уряд сподівається заручитися підтримкою компаній, агентств з працевлаштування та асоціацій, які взяли на себе добровільне зобов'язання, і призначив спеціального представника Федерального агентства з працевлаштування Даніеля Терценбаха для зв'язку з ними. Європейські країни не в повній мірі скористалися можливістю заповнити дефіцит робочої сили, спричинений прибуттям українських біженців з минулого року. Незважаючи на те, що багато з тих, хто тікає від війни, мають високу освіту та вкрай необхідні навички. Німецька економіка гостро потребує робочої сили та кваліфікованих працівників, заявив у середу міністр праці Губертус Гайль. Як я й говорив в попередніх своїх відео, багато європейських країн борються за український робочий ресурс. Польща, Німеччина і інші європейські країни, які потребують робочої сили, вони хочуть, щоб українці в них працювали. Вони роблять все, щоб їх затримати на своїй території. Ви так само ви чули, що з нашої сторони, української, хтось там з політиків говорив, щоб країни Європейського Союзу там не пропонували нічого на довгі роки. Вони зараз, українці, побудуть на вашій території, а потім їм треба повертатися. Але ви самі розумієте, європейці, Німеччина, Польща, Франція в тому числі і інші європейські країни зацікавлені в робочій силі з України, і вони роблять кроки для того, щоб українці залишилися і працювали в них. За даними Федерального агентства зайнятості, рівень зайнятості українців у Німеччині наразі становить всього-навсього 19%. Нові кроки спрямовані на надання допомоги, зокрема десяткам тисяч українських біженців, які закінчили або збираються закінчити інтеграційні курси, запропоновані німецьким урядом. І уряд Німеччини очікує, що після закінчення цих інтеграційних курсів, курсів мови, українці мають знайти собі роботу. Якщо ж вони не знайдуть собі роботу вже після пройдених курсів, то вони можуть втратити ту допомогу, яку їм надає Німеччина. Тут, бачите, теж палка двох кінців. Ви на допомозі в Німеччині, але Німеччина зараз робить Такі умови, щоб люди все ж таки хотіли працювати, а не сиділи вдома на 500 євро допомоги. Згідно з урядовими даними, у липні в Німеччині налічувалось близько 196 тисяч працевлаштованих громадян України, з яких 154 тисячі працювали за умови сплати внесків на соціальне страхування, а 42 тисячі були зайняті на низькооплачуваній роботі або на умовах неповного робочого дня. Тобто, якщо брати загальну статистику, зараз вже більше мільйона українців в Німеччині, і бачимо на липень всього-навсього там навіть неповних 200 тисяч українців працювало. Решта на соціалці. Ну і не забуваємо, я про це також вже говорив, що Німеччина ще не прийняла ніяких законів про відміну чи скорочення виплат біженцям, але про це вже йдуть повним ходом розмови, тобто, що допомогу можуть врізати, її можуть зменшити або її можуть забрати. Це я говорю щодо Німеччини. Тому зараз Німеччина, уряд, влада пропонує українцям курси мови, інтеграційні курси, щоб українці отримали якусь кваліфікацію, отримали початкове знання мови німецької і могли знайти собі роботу так, щоб себе забезпечити. Щоб так не було, знаєте, в один прекрасний день Німеччина говорить це. Ми зараз допомогу українським біженцям не виплачуємо. А таке може бути. Ну, може так, може ні, але не будемо на картах гадати. Таке можливо. І для того, щоб людей не залишити з нічим, їм пропонують: ідіть вчіться, ідіть пробуйте, набирайтеся знань, і ви тоді зможете в будь-який прекрасний момент піти і знайти собі роботу, щоб себе забезпечити. Ну, це логічно і це дуже здорово для українців. Звичайно, що є українці, які не хочуть працювати, є й німці, які не хочуть працювати, є поляки, які не хочуть працювати. Але в більшості українці – це працьовитий народ, і я впевнений, що більшість скористається цією можливістю і цією умовою для того, щоб набратися тої інформації, тих знань, щоб потім піти і працювати. І не сидіти на шиї держави Німеччина. Навіть в порівнянні до Польщі, а я буквально от вчора робив відео, що в Польщі майже 70% українців, які є на території Польщі, працюють. Тобто 70% з мільйона українців в Польщі офіційних, які мають, наприклад, ДІАПЛ, статус Укр. І 200 тисяч з мільйона, а це приблизно 20-19% в Німеччині. Про що це свідчить? Про те, що більшість не працює в Німеччині, а в Польщі більшість все ж таки працює. Звичайно, що в Німеччині складніше знайти роботу, є певні вимоги. В Польщі таких вимог немає. Ну, але ніхто не забороняє. Вже досить давно українські біженці на території Німеччини, і я впевнений, що все ж таки ті, хто хоче працювати, за той час роботу могли вже знайти.
Ті, хто хотів, мову міг трошки підівчити, але хоча б якимось чином трошки покращити мову, щоб знайти роботу і мати можливість працювати, може майже кожен. Тут, бачите, Німеччина заявляє, що все ж таки ще недостатньо, апетити в Німеччини ще більше, їй потрібно більше робочої сили, і вони будуть в тому напрямку ще більше працювати, вже і асоціації, і агенції праці, і навіть представника спеціально по тих питаннях вони взяли на роботу, щоб та людина займалася і в тому напрямку розвивала співпрацю між Німеччиною і українськими біженцями, щоб ті працювали. Ось таку інформацію хотів з вами сьогодні поділитися. Якщо ви додивилися до кінця, напишіть, з якого міста або з якої країни ви мене оглядаєте. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, робіть репости і, звичайно, залишайте свої коментарі. З вами я завжди Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякую всім країнам, які допомагають Україні перемогти.